Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо смачну рибу в клярі з хрумкою скоринкою, ніжною серединкою і приємною лимонною ноткою. Простий рецепт, а результат просто чудовий. Тож готуємо! У мене філе тилапії вже розморожене. Спочатку було один кілограм замороженої риби, але через вологу заморозку після розморожування залишилося шістсот сімдесят грамів. Тобто близько тридцять процентів ваги втрачається під час розморожування. Нарізаю філе на зручні порційні шматочки, не надто великі, щоб добре і рівномірно обсмажилися. Перекладаю шматочки в миску. Додаю дві столові ложки лимонного соку, рибка його дуже любить. Підсолю, поперчу до свого смаку. Обережно перемішую, щоб кожен шматочок вкрився ароматами. Інгредієнти до цього рецепта ви знайдете на початку та внизу цього відео, там усе чітко і зручно. Рибку залишу на хвилин десять промаринуватися, поки підготую кляр. В миску розбиваю два яйця. Додаю дрібку солі та перцю, злегка збиваю вінчиком. Вливаю пів склянки сильно газованої води. Вона надає кляру легкості та ніжності. Далі всипаю борошно і добре перемішую, щоб не було грудочок. Друзі, у мене на каналі є цілий плейлист з рибними стравами. Там і запечена рибка, і фарширована, і навіть рецепти консервації. Після цього відео обов'язково зазирніть, щось точно припаде до смаку. Коли борошно добре розійшлося, додаю ще пів склянки газованої води. Кляр має вийти середньої густоти, не надто рідкий, але й не тягучий. Такий чудово тримається на рибі. Оскільки яйця у мене магазинні, хочу додати дрібку куркуми для гарного золотистого кольору скоринки. Все добре розмішаю і кляр готовий. Сковорідку добре розігріваю з олією, вогонь роблю трохи менше за середній. В окрему миску насипаю трохи борошна, будемо в ньому обкачувати рибку. Кожен шматочок спочатку в борошно, зайве струшую, а потім у кляр. А ви як зазвичай готуєте рибу? Смажите, запікаєте чи на пару? Напишіть у коментарях, цікаво буде прочитати.
Викладаю рибу на сковороду і смажу по кілька хвилин з кожного боку до золотистої скоринки. Нам важливо, щоб рибка приготувалася всередині, а скоринка була апетитною і не підгорала. Коли рибка вже готова, перекладаю на паперові рушники. Зайвий жир стікає і страва буде легшою. Ну от і все. Рибка вийшла ніжна, соковита, з апетитною хрумкою скоринкою. А аромат просто неймовірний. Подавайте її гарячою з гарніром, салатом чи просто зі свіжим хлібчиком. А можна й холодною, вона і тоді буде смачна. Сьогодні я подаю рибку з простим часниковим соусом. Змішала порівну олію з водою, додала три зубчики подрібненого часнику, трохи солі, все добре перемішала і поливаю готову рибку. Смакота неймовірна. Ще трішки свіжого окропу зверху і можна подавати. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити вподобайку. Це дуже підтримує канал. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових смачних зустрічей і нехай вам завжди буде смачно. Всім миру та добра!